У залі спорткомплексу «Динамо» відбулася першість ДЮСШ номер три з бадмінтону. Турнір зібрав два десятки наймолодших вихованців секції спортшколи та виявив найкращих учасників серед хлопчиків та дівчат. Усі вони прагнули до перемоги від першого свого матчу.
Приймали участь всі діти, які займаються з вересня місяця. Вони ще не зовсім готові, але для того, щоб показати їм, який справжній бадмінтон, щоб більше їх зацікавити і, ну, підтримати їх, ну, зацікавленість і бажання тренуватись, ми провели такий, такий чемпіонат.
Діти не одразу взяли ракетки до рук. Перед виходом на матчі в них відбулася невеличка розминка. Потім учасники турніру дізналися про порядок проведення ігор та розпочали матчі. Ці хлопчики та дівчатка ще на початку спортивного шляху, тож їм не завжди вдавалися влучні удари ракеткою по волану. У проведенні турніру участь брав і ветеран бадмінтону Олександр Севастьянов, який був суддею на турнірі та роз'яснював дітям деякі нюанси правил гри у бадмінтон. Змагання вийшли тривалими. Протягом понад двох годин діти мали можливість отримати чимало ігрової практики. Вона дозволила їм зрозуміти, над чим треба працювати на тренуваннях. Результати турніру оголосили на церемонії нагородження. Заступниця директора з навчально-тренувальної роботи ДЮСШ номер три Тетяна Піддубна вручила грамоти та медалі переможцям і призерам змагання. Третє місце посіла Ніколь Красельникова, друге виборола Катерина Нестеренко. Переможницею турніру стала Анжела Шеховцова. Дівчата, які отримали грамоти та медалі, розповіли про свої враження від участі у турнірі.
Я виступила нормально, тому що я з лютого ходжу. І в мене третє місце. Мені це подобається.
Що тобі сьогодні вдавалося? Подача, там, атакувати чи захищатися?
Мені найбільше вдавалося, тому, тому що я не хвилювалася і знала, що чим менше хвилюєшся, тим, тим більше зробиш. Перед тим, як я грала, я хвилювалася. Потім, коли почала грати, я забула, що це змагання і, і чувствувала себе нормально.
Розкажи, чим тобі бадмінтон подобається?
Я прийшла сюди, тому що не знала, куди сюди більше прийти, а хотіла на спорт ходити. Прийшла сюди, мені дуже сподобалося, і тому я його не кинула.
Як ти виступила сьогодні?
Я думаю, нормально. Э, ну, у меня первое место, но я уже когда-то ходила, потом ушла, а потом опять начала ходить.
Серед хлопчиків третє місце посів Михайло Білополий, другим став Іван Войтенко. Переможець турніру – дев'ятирічний Дмитро Мозговий.
На мою думку, гра бадмінтон не важка. Якщо тренуватися, ходити на тренування, то можна здобути все. І, і перемоги, і м, І перші міста, і другі, і треті.
А розкажи, скільки ти займаєшся?
Займаюся я п'ять-чотири місяці, небагато.
Ну, важко було спочатку на перших тренуваннях?
Так, було дуже важко. Я спочатку потрапив до середньої групи, але, але е, повинен бути, був потрапити до молодшої.
Результати першості серед вихованців ДЮСШ номер три прокоментувала тренерка хлопчиків та дівчаток Ольга Мішина.
Діти показали себе дуже гарно. Перші місця, так як і очікувалось, ті, хто трошки більше тренувався, зайняли, але були й несподіванки. Красельнікова Ніколь зайняла третє місце, хоч вона зовсім недавно у нас займається, але дівчинка дуже хоче займатися цим видом і досягти якихось результатів. Хлопчики, переміг у нас Мозговий, він також прийшов не з вересня, а трошки пізніше, чим інші дітки, але дуже серйозно ставиться до занять, ніколи їх не пропускає.
Після нагородження юні вихованці ДЮСШ номер три побачили показову гру ветеранів бадмінтону. На майданчик вийшли Олександр Севастьянов та Василь Мізєєв, які продемонстрували дітям основні елементи гри у бадмінтон та на власному прикладі показали, за рахунок чого можна здобувати успіхів у цьому технічному виді спорту.
Любі змагання для дітей – це завжди праздник, свято, скажімо так. Діти чомусь учаться, опиту набираються. Комусь цей спорт підходить, той, той залишається, кому не підходить, все одно спорт – це є спорт. Вот это всегда хорошо, чем бы дети ни занимались, скажем так. А потом, ну, от себя добавлю. Все долгожители, спорт, <laughs> особенно бадминтон, добавляет восемь-десять лет жизни. Это самый такой единственный вид спорта. Ну, скажем, в Индонезии играют, восемьдесят процентов населения играет в бадминтон. Это очень много, так?
Бадмінтон вже багато років розвивається у нашому місті. Завдяки цьому саме команда із Горішніх Плавнів у обласному відборі здобула право виступати на фінальних змаганнях Всеукраїнської гімназіади, матчі якої цього тижня тривають у Львові.